Перейшла на Вікіпедію читати значення якихось термінів. У мене є таке хобі. Я люблю блукати Вікіпедією. І так переходжу, переходжу, переходжу далі за посиланнями. І, звичайно, що 95% інформації забуваю, але якісь 5 залишаються, і так мені здається, що я розвиваюся, що мені це корисно. І таким займалася і натрапила на статтю, в якій було сказано, що за весь період, за всю історію існування людства зафіксовано, було всього лише 292 роки, коли людство не вело війни кровопролитні. І тоді я ще подумала, так мало, Господи, 292 роки. А зараз вже думаю, що це достатньо багато витерпіли люди. І мені написалася пісня. Зараз будете сміятися. Вона називається «300 років без війни». Я не знаю, <laughs> чому так. Можливо, я дала фору, що можете більше, 292 – це не солідно. Або просто так краще звучало, тому що так співати 292 не дуже зручно. І я вирішила, що це буде 300 років без війни.